Україна готується до масованої атаки на Москву за участю десятків безпілотників, повідомляє The Wall Street Journal. Там припускають, що на столицю Росії злетяться дрони з кількох напрямків та на різних висотах. Видання вважає, що останніми атаками дронів на Москву Україна могла прощупувати російську П В О, щоб підготуватися до масованої атаки безпілотниками. Останні атаки показують, що Україна дуже далеко просунулася у безпілотній промисловості та стала однією з найпередовіших у світі країн щодо використання Б П Л А. Стимулом для цього стало вето США на використання зброї для ударів по Р Ф. Київ уже почав чи незабаром розпочне виробництво щонайменше шести різних типів безпілотників-смертників великої дальності. А займається виробництвом кілька компаній в Україні, каже експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки Валерій Яковенко.
Сейчас, когда мы видим, что после полутора лет интенсивных боевых действий на территории Украины, после агрессивного нападения на территорию Украины, у нас произошла определенная динамика в появлении количества компаний, которые занимаются а, комплексом безопасности. И сейчас эти компании, они составляют определенную а, такую центральную возможность а, для того, чтобы дальше нарабатывать и производить а, оборудование в сфере робототехники для обеспечения нашей будущей безопасности.
Але тепер про власну безпеку варто подумати вже росіянам. Це добре показало дві останні атаки дронів на столицю Р Ф. Двічі Б П Л А атакували офісну будівлю Москва-Сіті, і не дивно, адже там розташовуються три російські міністерства – цифрового розвитку, економічного розвитку та промисловості і торгівлі. Такий подвійний наліт може говорити про те, що там, окрім трьох міністерств, знаходиться одна з важливих військових цілей, каже військовий експерт Роман Світан.
Скорее всего, в Москва-Сити находится не только три министерства, особенно вот Минцифры. Под этим министерством иногда находятся цифровой политики, иногда находятся штабы по, по хакерских групп, то есть если они начинают работать по Украине, допустим, против Украины и вообще по, по миру, то здесь могут находиться несколько этажей вот таких военных, легальных военных объектов, так как они работают против нашей страны, на, на, выполняя определенные боевые, можно сказать, задания.
Те, що безпілотники безперешкодно і не один раз проходять до цілі, говорить про діряву П П О росіян, при тому, що повторна атака, ймовірно, пройшла тим же маршрутом, що й перша, додає Світан.
Россияне так ничего и не сделали. Скорее всего, не могут, так как у них не хватает зенитно-ракетных комплексов, а работать в Москве, в самом городе, так это еще больше нанести вреда постройкам, чем, допустим, нанесет вреда сам беспилотник.
Так званий ефект метелика можуть спровокувати атаки безпілотників у Москві, вважає керівник програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник. За його словами, це стимулює Росію до проведення терористичних дій насамперед столицею України.
Треба знову показати російській публіці, що будуть удари у відповідь. На думку Кремля, це мало б якось заспокоїти російське населення, особливо коли це зараз торкнулося Москви.
І справді, всі свої сили Росія спрямовує на атаки по Україні вже своїми Б П Л А, але на відміну від Р Ф сили П П О їх успішно збивають. Так, у ніч на третє серпня знову вдарили по Києву шахедами. Це восьмий поспіль наліт дронів камікадзе на українську столицю, повідомив голова військової адміністрації Сергій Попко. Відео про те, як збивали дрони, показали українські прикордонники. І за жахливою класикою жанру, зазвичай після атак шахедами Росія запускає по Україні ракети. Українські сили П П О про цю тенденцію вже знають, а підтверджує її те, що Р Ф вивели сімнадцять кораблів у Чорне море. Про те, що після атаки дронами Україні наразі загрожує ракетна небезпека, попередила і начальниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталя Гуменюк.
сімнадцять кораблів в Чорному морі, і один корабель, як зазвичай, чергує в Азовському. Два ракетоносії продовжують бойове чергування, надводний і підводний. дванадцять ракет типу «Калібр» вони можуть разом нести. І це говорить про те, що після довготривалої паузи ракетоносії були виведені на чергування якраз після ракет, шахедної атаки на один з портів. Аналіз свідчить, що після шахедної атаки ворог застосовує ракетні, якби спираючись на ті дані, які отримали, аналізуючи попередню атаку.
Те, що обстрілює Україну ракетами, дронами, Росія вже давно не приховує, як і те, що веде бій на українській території, просто називає все по-своєму С В О. А ось Україна ще жодного разу не підтвердила атак тих самих безпілотників на Росію, та й фактичних доказів цьому немає. Все просто: в Україні відбувається революція у сфері виробництва дронів далекого радіусу дії, а Москву атакують поки що невідомі безпілотники, пише Сі Ен Ен. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими знати всі найголовніші новини про війну.